Ну що ж, сьогодні ми готуватимемо страву, яка є одним із основних атрибутів відпочинку на природі. Для цього нам знадобляться найпростіші інгредієнти. Насамперед це буде петрушечка, звичайний гороховий перець, сіль, картопля, морква, цибуля, ну і як же ж без риби. Все це ми кришимо дрібними кубиками, засипаємо перчик, цибульку, лавровий листок і кладемо на вогонь. Поки картопля відварюється, щоб була наполовину готова, ми спостерігаємо і насолоджуємося природою. Опісля закидуємо рибку. І вона знову вариться. Тим часом нарізаємо петрушку. Коли рибка готова, засипаємо її. Тепер заключний момент. Кидаємо пучок кропиви і даємо закипіти. Вуаля! Юшка готова. Беремо черпачок, відгортаємо зеленину, заливаємо в кружку. Смачного! Відпочинок вдався.